Вітаю.
Отже, пане Олексію, ну давайте поговоримо про ринковий нагляд, який ухвалила цього місяця Верховна Рада. В чому його унікальність цього закону і які новації, власне, цей закон запроваджує?
Ну, перш за все, тут можна вважати маленькою перемогою українських підприємців прийняття цього законопроекту та поправок до нього, бо саме дійсно ви правильно зауважили, що саме вони ініціювали поправки та й лобіювали цей законопроект через Раду з питань сприяння розвитку малого підприємництва при президенті України. Що варто відзначити? Варто відзначити, що нові норми закону значно обмежують свавілля чиновників, які перевіряють діяльність малих підприємців на ринках. До прийняття цих поправок перевіряючі органи могли застосувати штрафні санкції від сімнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень до підприємця. Таким чином, будь-яка насправді перевірка торговця нехарчовою продукцією могла закінчитись ну, просто його банкротством або закриттям в такий важкий період. Після набуття чинності за оновленим законом до підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, у разі недодержання норм зберігання нехарчової продукції застосовується максимальний штраф сімнадцять тисяч гривень, і тільки у разі повторного порушення протягом трьох років він може бути збільшений до шістдесяти восьми тисяч гривень. Також дійсно дозволено вести аудіо та відеозапис під час перевірок, але це дозволено саме підприємцям. Орган ринкового нагляду повинен конкретно вказувати на невідповідність, яка має бути усунена у підприємця, і на прохання підприємця має бути надана повна інструкція та пояснення про те, як провести цю продукцію у відповідність. Ну і нарешті підприємця не можна штрафувати, якщо орган ринкового нагляду не вказав конкретних невідповідностей. Ви знаєте, коли ми говоримо про будь-які послуги на ринку, на першому місці, безумовно, має завжди стояти захист інтересів споживача. Але в цьому питанні ми мусимо бути свідомими щодо того, що є дії, які нічого спільного із захистом не мають, і деякі чиновники дійсно таким чином просто кошмарили бізнес. Тому я вдячний підприємцям, що вони звернули увагу і Верховної Ради, і уряду на це питання, і всі ці незбіжності дуже швидко були виправлені.